Фарби, пенали, зошити та інше корисне для навчання і саморозвитку отримали школярі у Луцьку. Вручали гостинці дітям-переселенцям, а також тим, у кого є загиблі родичі-військовослужбовці, аби хоч трішки підтримати у скрутний час.
Ми вирішили, що окрім родин В П О є потреба допомогти і родинам військовослужбовців, родинам, чиї чоловіки, чиї мами дітей захищають нашу державу, чиї батьки, татусі, мами віддали своє життя за захист нашої держави.
Закупили гарні і якісні триста п'ятдесят наборів канцтоварів за кошти міжнародної онлайн-платформи Global Giving. Загалом волонтери назбирали для цього двісті сорок тисяч гривень. Це гроші благодійників з усього світу, які донатять на освітні та медичні потреби.
Але канцтовари, вони завжди потрібні. І на протязі навчання зошити мають можливість списуватися, ручки так само закінчуються, фарби чи там фломастери, воно знадобиться.
Фонд благополуччя дітей працює в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. І з початком повномасштабної війни він почав допомагати, окрім онкохворих дітей, і родинам постраждалих від війни.